Про переговорний трек я попрошу продовжити, тому що українська делегація, в складі якої секретар ер ен бе о Рустем Умєров і заступник глави ем зе ес Сергій Кислиця, вирушили до США для подальших обговорень плану з врегулювання розв'язаної Росією війни. Значить, зазначають, що очікується, українська делегація перебуватиме у Флориді, там відбуватимуться зустрічі зі спецпосланцем президента США Віткоффом і зятем Дональда Трампа Джаредом Кушнером. Пане Михайле, також журналіст The Economist Олівер Керрол написав, цитую, «Генерал Буданов, як мені повідомили, прямує до США, можливо, як глава переговорної делегації, переговори, схоже, тривають». Кінець, кінець цитати. Що ви можете сказати про роль пана генерала Буданова? Ми пам'ятаємо, він брав участь в перемовинах в Саудівській Аравії. Зараз чи прямує він до Сполучених Штатів? Яка роль Кирила Олексійовича?
А, вкрай ефективний переговірник пан Буданов, ми це розуміємо. Він практично війну веде трек гуманітарний, надскладний трек щодо обміну полоненими. Він активно працює на різних напрямках, там Туреччина, Абу-Дабі, ну, Об'єднані Арабські Емірати, Росія. Змін в переговорній групі, вона зрозуміла, директиви зрозумілі в цій переговорній групі, а хто є хто в переговорній групі, там, ну, тільки заміна пана Єрмака буде там, а, наскільки я розумію, Гнатов буде там очільником групи, да? Але всі інші залишились, вони всі в матеріалі, Буданов над професійно в матеріалі знаходиться, да? Я думаю, що е, є аргументи. Ну, у Кирила Олексійовича завжди є аргументи, це факти, це не там емоційна складова. Дивіться ж, переговори – це різні речі, да? Тобто мають бути в групі ті, хто можуть там емоційно підтиснути, да? А, а мають бути ті, хто будуть на такі а, скрупульозно там дипломатичну, логі, логістичну логіку проговорювати, а будуть ті, хто будуть оперувати фактами, а, неспростовними фактами, які будуть зовсім інакше формувати уяву про те, що відбувається по лінії фронту, що відбувається з російськими прифронтовими регіонами, що відбувається з російською ресурсною базою і так далі. Тому що одна справа – це Росія говорить, ми бачимо, да, оце накачаного надутого суб'єкта Путіна, який каже, що в них там все супер. Да? Ну, в нього завжди все супер, і він там в Комсомольську воює, да, в Полтавській області. А, ну, я ж ще раз кажу, коли ми слухаємо Путіна, треба розуміти, що людина не в матеріалі завжди. Вона примітивна, вона завжди бігає навколо одних і тих же міфів, да, її втирають, вона їх втирає там всім іншим і так далі. Головне тут зрозуміти, що Путін не готовий вийти з війни. Це очевидно, психотип не готовий вийти з війни. Йому подобається знаходитись внутрішньо в війні і, відповідно, шукає там будь-які виправдання. А от Буданов – це фактаж. І, і це дуже важливо, тим більше, що він буде розмовляти з складною групою, да, група мається на увазі, де група пана Уіткофа, а, яка працює з Росії в російському напрямку, з нею треба розмовляти тільки через не емоцію, а саме через такий максимально жорсткий факт. І отут Буданов буде номер один, на мій погляд, він через найбільш прекрасно розуміється на тому, в якому стані знаходиться російська армія, в якому стані знаходимося ми, попри всі ці публічності, да, і попри все, що ми там можемо обговорювати, дискутувати і так далі. А, і тому це буде мати суттєвий вплив, на мій погляд, на того ж Уіткофа. І це важливо для нас. Ще раз, переговори йдуть, група зрозуміла, ніхто не виходить ні з яких переговорів, тому що є там внутрішні прояви, там елементи внутрішньої кризи в Україні. Ні, президент вміє, ще раз, одночасно. Він ефективно хоче працювати на зовнішньому треку, він постійно в комунікації з європейськими лідерами, і вчора, і позавчора, і так далі. Він хоче, щоб група переговорна максимально швидко і конструктивно працювала саме з американцями через флаш, який вона їм надає, і в той же момент президент швидко реагує на ці неконсенсусні речі у внутрішньому політичному треку. Да? Тобто він одразу дає а, ті чи інші сигнали. От дивіться, відставка того ж пана Єрмака – це чіткий сигнал суспільству. Президент має пріоритети. Номер один пріоритет – це стабільність в країні, це консолідована позиція країни. Він не говорить про те, що всі мають там одно, як в один голос говорити одні й ті ж речі. Ні, президент свідомий того, що демократія – це різні думки, це конфліктні думки і так далі. Але він говорить, якщо це є подразником, який е, не збалансує суспільні відносини, то тоді я буду приймати там відповідні швидкі рішення. От президент одночасно модерує швидко і професійно переговорний трек і одночасно е, хоче отримати, знову ж таки, об'ємну консолідацію на внутрішньому політичному полі з врахуванням всього, що ми зараз проходимо, через що ми, через що ми проходимо.
Путін наполягає на тому, що територіальні уступки з боку України мають бути в Донецькій області в рамках адміністративних кордонів саме Донецької області. Чи не ставить нас це в глухий кут в перемовному процесі? Ну і ще, до речі, Путін наполягає на офіційному визнанні, принаймні з країнами Заходу, цих територій за Російською Федерацією.
А, на дві частини розіб'ємо. Дивіться, ну, перше, важливо, логістично, все ж таки це переговорний процес. І це стратегія Путіна, да? Тобто він пробує через публічний простір тиснути на переговорні рамки і на свою, і на там, посередників, на глобального модератора Сполучені Штати і так далі. Тобто він ультимативно щось говорить. Це елемент стратегії переговорної, да? А, і так треба це враховувати. І, в принципі, дебатувати через публічний простір з Путіним немає сенсу. Ні президенту України, нікому. Да? Ну, тобто він говорить, він тисне і так далі. Вона позиція. І тепер переходимо до другої складової. А, Конституція, суспільний консенсус в Україні, вони чітко говорять, що це неможливо. Там визнати, передати щось, особливо якщо Росія після чотирьох років війни не може захопити силовим е, способом ці території. Я навіть не про це.
Коли ми говоримо про міжнародне визнання території, це означає, що треба Сполученим Штатам взяти на себе ініціативу і відмінити, уважно, міжнародне право, тобто його не буде існувати. Тому що концепт двосторонніх чи багатосторонніх відносин ти не можеш прийти через насилля, через масові вбивства, захопити в когось там майно, території, немає різниці, да? І сказати, а тепер признайте це моїм. Тому що це концептуально відрізняється від того, що зафіксовано сьогодні в рамках різних форматів міжнародного права, форматів різних, я маю на увазі, міжнародне гуманітарне, міжнародне право як таке, міжнародне воєнне право і тому подібне. Тому як тільки це буде зроблено, це означає, що більше не існує гарантії суверенності жодної країни, територіальної цілісності жодної країни. Я не думаю, що Сполучені Штати чи будь-хто готовий це визнати. Ну, тобто, що ми беремо на себе відповідальність за знищення міжнародного права. Тому що в рамках цієї концепції, що пропонує Путін, це означає будь-який військовий конфлікт. Якщо ви прийшли і вбили мільйон людей, як це в Африці буває, захопили їх територію, то всі мають визнати, що тепер це ваша територія. Тобто всі ці етнічні чистки, всі ці геноциди і так далі можуть бути узаконені. Тоді треба переписати міжнародне право і зробити його зовсім іншим. Правом насилля. Ну, і чесно кажучи, я собі не зовсім уявляю, які країни погодяться з цією концепцією. Ну, концепцію насилля, да? Ну, тобто домінування не з вашого суверенного права на вашу територію. Ну, є певні кордони, є певне визнання, міжнародно, міжнародно визнані так звані кордони, да? І так далі. Ну, не можна вносити конструкт, який пропонує Путін. Чому Путін його пропонує? Він не зовсім адекватний, да? Тобто він не живе в двадцять першому сторіччі, це людина з минулого, да? І, очевидно, вона, так як там в середніх віках, я прийшов на чужу землю, вбив, пограбував, зґвалтував, я захопив цю землю, я доєднаю до свого баронства. Да? Ну, от Путін там, певно, може там читає якісь дитячі книжки, де оце там барони приходять, воюють один з одним. Я, я не знаю його логіку, тому що це не логіка людини, по-перше, дорослої, а це людина там з певними психічними відхиленнями може так думати, да? І, відповідно, треба на це так реагувати. Але ще раз підкреслюю, важливий момент, є переговорний процес. От в рамках переговорного процесу, де модератором глобально виступають Сполучені Штати, можна обговорювати конкретику і щодо території. Більше того, президент Зеленський говорить, що є чутливі теми, які на, на президентський рівень зразу передавати. Це і території, і гарантії безпеки, і архітектура післявоєнного миру, як такого в Європі і тому подібне. Там це буде е, обговорюватись. Все, що робить Путін, все, що роблять там представники Росії, це Пєскови, Лаврови, Рябкови і так далі, ну там їх не з числа, да, і так далі. Це спроба тиску на європейців, на американців, на хід переговорного процесу, на Україну. Ну, реагуємо відповідно.
Щодо самих зустрічей, на нас чекає зустріч в Сполучених Штатах, потім Віткофф летить до Москви, а потім який план, от з чого, з того, що відомо нам зараз?
А, ні, ну план очевидний. Дивіться, ми переговори, ми ведемо переговори там в Сполучених Штатах з групою Віткоффа Кушнера. А, до нас ще має, тут, якщо потрібно буде, прилетіти група Дена Дріскола. Віткофф має відпрацювати на початку тижня, десь до середини тижня в Москві. Маємо отримати вже офіційні там позиції, да, щодо а, чернетки плану, да, ну, тобто, що буде лежати на столі, якщо будуть переговори Росія-Україна. І після цього вже, відповідно, треба буде е, узгодити момент, де, як і коли будуть переговорні групи вже працювати, відповідно, під головуванням, ну, не головуванням, а модерацією Сполучених Штатів. Але дивіться, це все ми, ну, це якби логічно, це логістично правильно і так далі. Але ми з вами заходимо в емоційно-психологічну сферу під назвою, а, як це, Політбюро два нуль в Російській Федерації, чи дем, деменційне Політбюро, да? Ну, тому що вони всі там специфічно думають, вони виглядають специфічно і так далі. Ну, вони емоційно нестабільні люди, і тому давайте дочекаємося, яку буде, яка буде реакція на ініціативу Сполучених Штатів вже, яка апгрейджена була в Женеві, чи готові вони це обговорювати, і далі сідаємо за стіл переговорів. Чекаємо середини наступного тижня, я би так підсумував.
Добре, чекаємо, дякую. Ви згадали вже сьогоднішній обстріл. Важка ніч була в Україні, в Києві. Близько тридцяти шести ракет та майже шістсот дронів випустили росіяни проти звичайного життя, написав президент України. Головні цілі атаки – енергетика та цивільні об'єкти. Багато пошкоджень і пожеж у житлових будинках. Станом на зараз відомо про десятки поранених і трьох загиблих. Мої співчуття рідним та близьким, писав Володимир Зеленський. Пан Михайло, ось такі загострення ескалаційні випади в наш бік, це, ну, це просто звичайний прояв війни, яку веде Путін, чи за цими от, ескалаціями щось ховається, він щось хоче дотиснути е, такими масованими атаками?
Три речі важливі. Перше, це надзвичайний прояв війни. Ну, тому що вбивати цивільне населення – це не прояв війни, якщо ти говориш там про Донбас, ну, умовно, да, і так далі. А це якраз таки, дивіться, як тільки з'явилось в публічному просторі, що Росія, уважно, буде амністована за воєнні злочини, не просто за щось, а саме за воєнні злочини, за злочини проти людяності, що Росія може бути повернута до міжнародних форматів джі двадцять, джі вісім, що Росія може бути позбавлена санкційного тиску, Росія, країна з маніакальним розумінням своєї ролі в сучасному світі, починає вбивати цивільне населення, розуміючи, що відповідальності за це не буде. Тобто, навіть якщо ви хочете Росії повернути якісь там права і можливості в глобальному процесі, про це публічно, як тільки ви скажете, ми отримаємо вбивство більшої кількості цивільного населення.
Це перше. Це мотивація, це профайлування будь-якого маніяка. Воно говорить, як тільки він усвідомлює, що йому там прогарантують щось, там, наприклад, не смертний вирок, а пожиттєве з відповідним там якісним пансіоном, він буде максимально довго вбивати. Тому що розуміє, що відповідальність буде неспівставна з тим, що він насолодиться вбивствами. Це перший психологічний аспект. Тому для мене завжди, я ж про це неодноразово казав, для мене загадково, чому в публічному просторі періодично виходять люди, різні там політики, і говорять про те, що вони можуть а, говорити, ну, вірніше, що вони пропонують обговорити, як Росія буде позбавлена відповідальності за воєнний злочин. Да? Не за агресію навіть, це само по собі, не за злам міжнародного права, а саме за масові вбивства. І маньяк під назвою Російська Федерація відразу збільшує вбивство цивільного населення. Це перший момент. Другий момент – це те, що ви говорите, забезпечити додатковий тиск. От дивіться, ми тут ідемо на переговори, виходить суб'єкт на дивне прізвище російське Путін, хоча воно, ну, ще раз підкреслюю, трошки дивне, і далі. І він що говорить? Ми захопимо військовим шляхом, віддавайте і так далі. І відразу б'є, ну тобто паралельно показує, що він буде вбивати, вбивати і вбивати. Це спосіб тиску на американців, щоб вони казали, дивіться, в них же ракети є. Це спосіб тиску на європейців, які не готові до швидких рішень, які мають суттєво наростити е- протиповітряну підтримку України. І це тиск психологічний на Україну. Ну тобто Путін говорить, віддайте нам, відмовтесь, і ми перестанемо вас вбивати. Він не перестане вбивати. Просто ну, це тяжко, знаєте, після чотирьох тяжко усвідомити, що ви говорите з маньяком, який хоче вас вбити, да? Але буде брехати вам. Це друга складова. І третя складова – Орбан. Ну він же в Москві був. Він же багато говорить завжди про мир. Ну, людина, яка знає, що слово «мир» пишеться через букву «И», да, там, через букву «Р» і букву «М». І він його безкінечно говорить. Приїжджає в країну агресора, сідає з ним і каже, ви ж хочете миру, правильно? І Путін каже, ми дуже хочемо миру, суб'єкт Орбан. І в цей момент наносить максимально ракетний удар. І Орбан каже, так Росія хоче миру, чого ми допомагаємо Україні? Давайте заберемо все у України, давайте їй не давати, щоб вона захищала своїх дітей, давайте заберемо в неї протиповітряну оборону, давайте все зробимо. Розумієте? І Путін показує нам з вами на прикладі Орбана, що таке Орвелівський світ. Ну, тобто, що брехня – це правда, що мир – це війна і так далі. Тому що Орбан саме по-орвелівськи буде це все говорити. Він буде казати, сидіти в цьому Кремлі ось такими великими, широкими очима і говорити, вони ж миру хочуть, дивіться, це Україна не хоче миру і так далі. От три, і це є така собі дуже специфічна інформаційна операція Росії.
Ці двадцять вісім пунктів вже реформувалися. Як думаєте, в чому найскладніший момент може бути в переговорному процесі?
Найскладніший момент один – це не питання пунктів, це все дискусії, це все переговори, і, і, і саме ви можете попасти на переговори, зайти на переговори, де вам висунуть максимальні умови, які неприйнятні. Але далі переговори, якщо ви ефективний переговірник, ви отримаєте певний результат, позитивний результат. Проблема одна. Проблема змусити Росію вести справжні переговори. Росія має вести переговори не тому, що вона хоче їх вести, а тому, що вона їх змушена вести, тому що вона має боятись, що якщо вона не веде переговори, вона програє, програє швидко і жорстоко. Якщо Росія буде впевнена, як вона сьогодні впевнена, що що б там вона не робила, вона може тягнути час і продовжувати вбивати цивільне населення, ефективних переговорів у вас не буде, незалежно від тих позицій, пунктів, двадцять вісім, п'ятнадцять, немає різниці. То це все зовсім інакше виглядає. Тому змусити Росію боятись не вести переговори, я б так сформулював, оце найскладніше завдання сьогодні.
Дякую, пане Михайле. І повертаючись до початку нашої розмови, тобто з звільнення або заяви пана Єрмака, також вийшла інформація від New York Post з посиланням на якесь повідомлення від Андрія Борисовича, що той готовий, значить, йти на фронт і збирається це зробити, і що він є там чесною, порядною людиною і там не очікував такого бруду.
Дякую.
Дивує, що ну лише New York Post публікує це, і з посиланням на них дається інформація, що Єрмак йде на фронт. Більше ні, ніде немає цієї інформації. Що ви скажете? Чи знаєте ви щось про це?
А, на мій погляд, це коректно, максимально коректна і відверта заява пана Єрмака, ну тому що дійсно все швидко відбулося, а, і дійсно багато людей, які могли б там встати на захист, там, ну, інформаційний захист, да, і щось сказати, він не отримав цієї підтримки. А, і, відповідно, є певний емоційний стан, треба ж розуміти, да, людина з дві тисячі двадцятого року цілодобово, щоб там, я ще раз, можна ж по-різному оцінювати, да, якщо ти внутрішньо це все бачиш, трошки інакше це все виглядає. Людина з двадцятого року цілодобово знаходився, в тому числі з двадцять другого, двадцять четвертого, двадцять другого року, двадцять четвертого лютого, цілодобово знаходиться в епіцентрі прийняття там величезної купи рішень. Я розумію, що можна там закидати щось, щоб забагато чогось там і так далі, але ні. Він працював, він працював відверто на і президента, і на Україну, і, відповідно, така емоційна реакція, ну, це зрозуміла для мене реакція. Він хоче, щоб все було максимально коректно, максимально прозоро, щоб ніхто там не закидав нічого йому і так далі, і тому подібне. Тобто хоче мати ім'я, яке може там далі носити з гордістю. Це, ну, позиція, мені здається, абсолютно правильна людини.
Чи буде він там далі як швидко йти по тому шляху, про який він говорить? Я думаю, так. Наскільки це буде швидко, ну давайте дочекаємось, не зовсім мені коректно говорити сьогодні, то вчора він це заявив, ну там ночі, да, а сьогодні я вже маю там щось коментувати з точки зору логістики. Давайте дочекаємось, я думаю, що буде розгорнуті, трошки дамо часу, будуть розгорнуті відповіді пана Єрмака на там всі необхідні питання на внутрішньому ринку. Бо ще раз, він же говорить просту річ, він хоче, щоб чітко розуміли, що він робив, як він робив, чому велика кількість закидів, вона не за адресою, не в його адресу має бути, а, і, відповідно, що він далі буде там робити по життю, так само, я думаю, ми будемо з вами розуміти.
Угу.